Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 42-й урок курсу географії 8 класу «Гірські ландшафти Кримських гір». Кримські гори розташовані на півдні Кримського півострова, вздовж Чорного моря від мису Фіолент поблизу Севастополя до мису Іллі у Феодосії. Вони належать до молодої, дуже рухливої області альпійської складчатості. Формуватися гори розпочали ще в мезозойську еру, залишивши з тих часів вулкани, як Карадаг і лаколіти, як гори Аюдаг. Кримські гори простяглися трьома гірськими пасмами. Північне зовнішнє пасмо найнижче, воно поступово переходить у рівнину. Середнє внутрішнє пасмо дещо вище від зовнішнього. Найвищим є головне південне пасмо, у якому розташована найвища точка Кримських гір – гора Роман Кош з висотою 1545 метрів. Головне пасмо Кримських гір у західній і центральній частинах являє собою майже суцільний ланцюг масивів, що схожі своїми вирівняними, майже плоскими безлісими вершинами. Такі вершини називають яйлами, з тюркського – літні пасовища. Найбільш цікавими з них за зовнішнім виглядом і будовою є Бабуган яйла, Айпетринська яйла та Демерджи яйла з примітною зубчастою вершиною. Північні схили масивів у багатьох місцях порізані глибокими долинами річок, які набувають вигляду каньйонів. Особливо привабливим є Великий каньйон Криму. Яйлинські масиви складені переважно вапняками, що сприяють утворенню карстових форм рельєфу, зокрема печер. Найвідоміша з них – Червона печера або Кизил-Коба, завдовжки більше 13 кілометрів, з підземною річкою і озерами. Ґрунти та геологічні породи пасом Криму відрізняються між собою. Серед геологічних порід повсюдно поширені вапняки, доломіти, мармури, глинисті сланці, глини, вулканічні породи та мергелі. Ґрунти зовнішнього пасма – це чорноземи, внутрішнього пасма – сірі лісові, головного пасма – буроземи, а південний берег Криму представлений коричневими ґрунтами. Рельєф зовнішнього і внутрішнього пасом Кримських гір відрізняється асиметричністю схилів, що пов'язано із чергуванням дуже міцних гірських порід з більш м'якими, що піддаються вивітрюванню і розмиванню. Такі пасма називають куести, а рельєф відповідно куестовий. Між пасмами розмістилися зниження, схожі на котловини, у яких здавна селилися люди. Так, Сімферополь виник у такому зниженні в долині річки Салгир між внутрішнім і зовнішнім пасмами. За кліматичним районуванням гори лежать у межах кліматичних областей гірського Криму та південного берега Криму. Тут переважає гірський помірно-континентальний клімат, а на південному березі, добре захищеному горами від північних вітрів, він має риси субтропічного. В Кримських горах, як і в Карпатах, проявляється вертикальна кліматична поясність. З підняттям вгору на кожні 100 метрів радіаційний баланс зменшується у середньому на 25 МДж на метр квадратний, а температура повітря на 0,65 градусів по Цельсію.
Найменша кількість опадів випадає на внутрішньому пасмі, а найбільша – на південних схилах головного пасма. З висотою посилюється вітер. Сильні вітри зі швидкістю більше 15 метрів за секунду бувають в горах 80-85 днів. Відомі роки, коли на Карабі-Яйлі, яку вважають найвітрянішим місцем в Криму, сильні вітри тривали до 154 днів, а на Айпетрі – 125 днів. Внутрішні води Кримських гір загалом не дуже багаті, що зумовлено невеликою кількістю опадів, тривалим сухим літом, поширенням гірських порід, які розчинюються водою. Річкова мережа розвинена нерівномірно. В горах на висоті 60-100 метрів знаходиться більшість джерел, з яких беруть початок струмки і річки, тому річкова сітка тут більш густа. Залежно від напрямку стоку, річки поділяють на три групи: північно-західних схилів гір – Альма, Кача, Бельбек, річки південного берега – Учансу, Дерекойка або Швидка, Улу-Узень, та річки північних схилів гір – Салгир, Мокрий Індол та інші. Вододілами слугують поверхні яйл. Річки Криму мають мішане живлення зі значною часткою дощового підземного. На кримських річках створено 15 водосховищ загальним об'ємом більше 200 мільйонів кубічних метрів води. Кримські гори мають значні запаси підземних вод, які виходять тут на поверхню у вигляді джерел. Рослинний покрив Кримських гір і південного берега Криму відрізняється великою різноманітністю. В горах налічують більше 2200 видів, багато з яких є ендеміками. Тут зустрічаються ключ-трава, дельфінії, зозулинці, ковила, коручики, билинець, астрагал, смілки, тюльпани, шафрани, ялівці та лишайники. На південних схилах головного пасма ростуть кипарис кримський, пальма кримська, магнолія кримська, платан. Тваринний світ Криму багатий лісовими видами, серед яких кримський олень, козуля, кабани, муфлони, борсук, кам'яна куниця, лисиця, ласка та інші. Птахів небагато – дятел, ендемічні види синиць, чорноголових сойок, а також чорні дрозди, зяблики, горлинки. На південному березі мешкають плазуни – кримський гекон, леопардовий полоз, безнога ящірка жовтопуз та інші. Серед комах – цикади, москіти, ендемічна кримська жужелиця та інші. Серед ссавців тут мешкають кутора водяна, кажан підковоніс, кажан-нічниця, білка, тушканчик великий, тушканчик ємуранчик, куниця, борсук, олень благородний, муфлон. Серед плазунів зустрічаються червонокнижні види – гекон, жовтопуз, полози, ескулаповий, леопардовий, жовточеревий, а також червонокнижні комахи – богомол та парусник поліксена. Птахи – синиця, чайка, голуб дикий та рідкісні червонокнижні баклан, змієїд, орел-карлик, орел степовий, гриф чорний, сип білоголовий, балабан, сапсан, пугач, кам'яний дрізд та інші. Для Кримських гір характерна вертикальна поясність ґрунтово-рослинного покриву.
Передгір'я вкриті степовою рослинністю на щебенистих чорноземах. Степові ділянки чергуються з дубовими лісами на дерново-карбонатних ґрунтах. На південному березі Криму поширені сухі ліси і чагарники на коричневих ґрунтах. Схили гір вкриті переважно дубовими і буковими лісами на бурих лісових ґрунтах. На вершинах яйл переважає лучна степова рослинність на гірсько-лучних ґрунтах. За складом ландшафтів у межах гірського Криму виділяють три області: передгірську лісостепову, головне гірсько-лучно-лісове пасмо та Кримське південнобережне субтропічне Середземномор'я. Передгірська лісостепова область поширюється на внутрішнє, зовнішнє куестові пасма, міжпластові пасма і міжпасмові зниження. Клімат передгір'я напівпосушливий, теплий з м'якою зимою, ґрунтовий покрив строкатий, найбільш поширені передгірські чорноземи і дерново-карбонатні ґрунти, на південному заході трапляються також і коричневі ґрунти. Особливими ландшафтами області є куестові степові, куестові лісостепові та куестові лісові. Найбільш освоєними є міжпластові пологохвилясті чагарниково-степові ландшафти. Тут знаходиться більшість населених пунктів, прокладені залізниця і автомагістралі. У внутрішньому пасмі трапляються ще й низькогірні лісові ландшафти, а в долинах річок – долинно-терасні. Для головного гірсько-лучно-лісового пасма характерне панування лісових і лучних комплексів. Клімат різних частин головного пасма різноманітний і змінюється від помірно жаркого напіввологого в низькогір'ї до прохолодного надмірно зволоженого в західних яйлах. Усі ландшафти поділяють на низькогірні, середньогірні та ландшафти яйл. На низько- і середньогір'ях переважають різні за видовим складом ліси, залежно від орієнтування схилів і розташування на заході, у центрі чи на сході головного пасма. Найбільш поширені дубові, ялицево-дубові, соснові, букові, кельнодубові, буково-грабові ліси. Яйлинські ландшафти займають вирівняні вершинні поверхні, представлені гірсько-луговим, лісостепом і степом. Кримське південнобережне субтропічне Середземномор'я як природна область збігається з приморським ландшафтним поясом південного схилу головного пасма. У рельєфі області переважає низькогір'я, порізане глибокими долинами річок, ярів і балок. Клімат має ознаки середземноморського клімату. Основними ландшафтами області є скелясті низькогір'я з ялицево-дубовим рідколіссям і дубово-фісташковими заростями, терасовані рівнини і низькогірні хребти з полонинно-злаковими і ковилово-типчаковими степами. Особливі ландшафти сформувалися в межах гір лаколітів Аюдаг та Кастель, для яких характерні широколисті ліси і дубово-сухостійкі чагарники з підліском з вічнозелених рослин. Особливим зовнішнім виглядом відрізняються ландшафти вулканічних приморських низькогір'їв з дубовим рідколіссям і степами у Карадазі. Особливості кліматичних умов дають змогу вирощувати в цій природній зоні ефіроолійні культури – троянду, лаванду, шавлію та високоякісні сорти винограду.
Завдяки цілющому кліматові, мальовничим горам, теплому морю, екзотичній рослинності Крим здавна вважають оздоровницею і районом активної рекреаційної діяльності. Тому багато ландшафтів зазнали перетворення, а деякі повністю замінені на антропогенні. Кримські гори значно змінені господарською діяльністю людини. Усі природні компоненти і природні комплекси потребують охорони і раціонального їх використання. Із цією метою в Кримській гірській країні створено близько 120 природоохоронних територій. У передгір'ї близько 30 природоохоронних об'єктів оголошено заповідниками. Серед них 12 дубових гаїв, гора Останець Мангуп-Кале, Бельбекський і Качинський каньйони, а також печери, місця поселення палеолітичної людини та інші. Еталоном ландшафтів головного пасма, що охороняється, є Ялтинський гірсько-лісовий заповідник, заказник Великого каньйону Криму, заповідні букові гаї на Айпетрі та інші. Найбільш визначними еталонами природи Південнобережної області є заповідники Мис Мартьян і Карадаг. Крім них тут зосереджені ще 27 ландшафтних і 15 прибережних заповідних урочищ. Чудовими зразками співдружності людини і природи є в цій області парки, що охоплюють площу більше тисячі гектар, 17 з яких оголошені парками-пам'ятниками садово-паркового мистецтва. На цьому ми з вами завершимо розгляд 42-го уроку курсу географії 8 класу «Гірські ландшафти Кримських гір». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!